Бавитись дітям нема де. Майданчик малий та небезпечний. Тут лише старі гойдалки та пісочниця. Батьки просять облаштувати його, та комунальники не реагують. Люди звернулись до народного контролю. Пані Олександра у відчаї: дитячий майданчик по вулиці Хвильового, 18 непридатний для дітей. Жінка каже, небезпечні гойдалки можуть добряче завдати шкоди малечі.
Є качелі, від яких падають діти, і неможливо. Тут пісочок такий, що ЖЕК два мішка піска був закинув сюди, і він є з сіллю. Всі говорять, от всі матері говорять, розказують, що на кожних іграшках виступає сіль. Це небезпечно для дитини. І на такому майданчику я б не хотіла, щоб мої діти гуляли.
В нас нема дитячого майданчика. Батьки організували, збирали гроші, зробили самі пісочницю, дві лавочки, качелі. Качелі не придатні. Вони цепі малі, слабенькі, обриваються, діти падають і падають на цемент, тож не дитяча площадка.
Дівчинка каталася, обривається ланцюг, дитина падає. Факт. Але перед тим просилося майстрів з ЖЕКу, щоб просто хоча б підтягнули можливості, би поміняли ці ланцюги, якщо вони не в силі зробити нового.
Активістка народного контролю Олена Халілова прийшла до гори майданчика, аби на власні очі подивитись, де змушені бавитись діти. Жінка впевнена, ремонтувати майданчик треба негайно.
Ми підемо до посадовців, підемо в ЖЕК, адміністрацію, будемо питати, чи можливо тут зробити майданчик, зробити тут їм безпечне місце для відпочинку діток. У діток тут є багато, які тут гуляють.
У місцевій адміністрації журналістів народного контролю запевнили, новий дитячий майданчик буде. Кошти на ремонтні роботи вже виділили.
Там дійсно є, будемо сказати, майданчик дитячий в дужках, який не відповідає вимогам. Тому ми його включили в титул на цей рік. І цього року буде замінено, абсолютно поставлені нові конструкції. Що я маю на увазі? Це буде нова гірка, лавочки, гойдалка і пісочниця. Я думаю, що червень місяць, липень, край. Це гроші передбачені, там порядка 15 тисяч на ті чотири елементи.
Ми перевіримо, чи побудують новий дитячий майданчик біля 18-го будинку по вулиці Хвильового. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.